Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Христос народився.
Славімо його, до Нового року залишилося 4 дні.
Меланія, а ти чого так одразу? А тема нашої програми?
Я просто завжди мріяла так сказати.
Мрія здійснилася, тож давай працювати. То яка тема нашої програми?
Свято навиворіт!
Не питайте, що це таке. Давайте подивимось анонс.
Чому за ялинку можна потрапити до в'язниці? Чи для усіх новий рік такий вже новий? А може, й до когось він приходить в інший день? Святковий пудинг, чи, може, урочисто посуд розбити? Дивні новорічні традиції. Дерев'яна зелена змія вже повзе до нас. Не лякайтесь, просто дивіться програму, буде цікаво. Ну все, ми готові вас шокувати.
А ви знали, що у деяких країнах Різдво строго заборонене?
А ще Міністерство освіти не дозволяє ялинки в школі.
Інформація схожа на вигадку, правда ж? Але такі країни є.
У них своє Різдво, свої свята, так? Чи що там у них?
Поняття не маю. Давай подивимось сюжет.
Привіт! З вами Соломія Камінська.
Та Марія Мельник. Сьогодні у нас почесна місія.
Так, будемо вам відкривати очі на світ. Загалом не дивною є інформація про те, що на світі існує чимало релігій, і кожен може обирати собі щось ближче серцю.
Але для нас було шаленим здивуванням дізнатися, що в деяких країнах Різдво заборонено. Ви собі можете таке уявити?
І це ще не вся дивина, забороняють навіть ялинку. Тому просто зараз ми розповімо вам про країни, де Різдво не Різдво, а ялинка – ворог народу.
Думаю, ви здогадуєтеся, що різдвяний вайб заборонили десь там, де ялинки не ростуть, а жінки носять хіджаб, таку хустину з голови до ніг.
До вашої уваги Таджикистан. Тут Різдво святкувати забороняють, а з 2013 року і Санта-Клаус у розшуку. Ялинка у школі теж під забороною.
Вони посилювали заборону поступово, впродовж останніх десятиліть. Точно невідомо, чим загрожує Різдво, але, як то кажуть, не нам їх засуджувати.
Де шапка Санти або будь-як заборонені державою.
І все, тільки одяг. Бля, божечко, що це таке?
Далі у списку дивних різдвяних заборон почесне місце посідає Бруней. Це така країна, де шапка Санти або ж будь-який його інший одяг заборонені державою.
І все, тільки одяг їм не догодив?
Ні, ще є штрафи за різдвяні вечірки.
Тобто звичайні вечірки можна, а 25 грудня ні за що?
Не знаю, що там з іншими вечірками, але за різдвяне святкування ви або ж заплатите штраф, або ж потрапите до в'язниці аж на 5 років.
А штраф скільки? 27 тисяч брунейських доларів? А скільки це гривень? 765 тисяч гривень?
Ми з'ясували, чому все так складно, і виявилось, святкування Різдва вважається пропагандою інших релігій.
А у мусульманських країнах, принаймні у Брунеї, це вважається злочином, хоча й там живуть християни. Їм дозволено святкувати Різдво тихесенько, в тісному колі, без декорів і гучних колядок.
Що ж це за Різдво? Як можна пошепки колядувати?
У наш список абсурдних заборон та правил стрімко вривається Північна Корея.
Славнозвісна Корея, напевно, світовий лідер заборон. Тут не можна вклонятися Богу, любити Санта-Клауса, а можна лише молитися на сім'ю диктатора.
І це не жарт, суворий режим Кім Чен Іна дозволяє поклонятися лише Кім Чен Іну. Ось так усе просто.
Не забуваємо і про Китай. Там також є певні правила. Уряд засуджує святкування Різдва, але без в'язниці і штрафів.
На більшості території Різдво терплять, але є зони, де школам та іншим громадським організаціям заборонено брати участь у різдвяних заходах.
У Саудівській Аравії не такі жорсткі правила порівняно з іншими країнами, і заборон майже немає, ну принаймні щодо Різдва.
Тут усі жителі і навіть туристи повинні жити за місячним календарем, а не за григоріанським. Однак Різдво таки просочилось у Саудівську Аравію.
Але постраждали деякі свята, такі як Хеллоуін і День Святого Валентина, вони, як і раніше, строго заборонені.
А що ж тоді святкують мусульмани? А вони мають щось схоже на Різдво. Це день народження пророка Мухаммеда або Маулід ан-Набі.
Його святкують 12 числа третього місяця за ісламським календарем. Ця дата завжди різна.
Але є виняток серед мусульманських країн, і це Туреччина. Тут можна побачити і різдвяну символіку, і ялинку, і навіть Санта-Клауса.
Я, здається, знаю, чому Туреччина так поблажливо відноситься до Різдва.
І я знаю, і до Санти у них велика любов.
Так, саме з Туреччини пішов прототип всіх Сант, Миколаїв і Йолопуків.
Невідомо, чи він справді народився там, однак Миколай Чудотворець був єпископом у містечку Демре, що зараз є територією Туреччини.
Пропоную на цій позитивній ноті закінчувати нашу розповідь про неріздвяні країни. З вами була Соломія Камінська.
Та Марія Мельник. Радійте Різдву! Побачимось!
Навіть дивно таке чути, що Різдво може комусь заважати.
Так, але для них це інша релігія та культура. Але от зараз буде ще одна дивина.
Це правда. Одні Різдво забороняють, інші собі Новий рік на іншу дату перенесли.
Ми так жартуємо. Ти ж жартуєш, правда?
Ну, хіба про те, що його перенесли. Його не перенесли. Він завжди був не у січні.
Новий рік не для усіх новий, а ти про таке чула, Даринко?
Дивина, але так, у деяких країнах Новий рік святкують у інший день, або ж він просто заборонений.
Це жах. У них немає новорічної ялинки, і вони не загадують бажання рівно о 12-й.
Ну, схоже, що так.
Усім передноворічний привіт! Мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко, і зараз ми розкажемо, у яких країнах немає Нового року.
І що є натомість? Погнали! Хоча Новий рік, який настає 1 січня, в Китаї визнано офіційним державним святом. Святкують його в іншу дату – другий молодик після дня зимового сонцестояння, тобто в січні або лютому. Традиційно початок року відзначають масовими фестивалями та ходами, феєрверками, святом ліхтарів і сімейними застіллями.
Цей новий рік називається Юань-Дань. Юань в перекладі означає початок, а дань – день.
Без традиційного 1 січня і в Ірані, адже ця країна живе за перським календарем, згідно з яким Новий рік настає 22 березня.
Так само є і в Азербайджані, Албанії, в Казахстані, в Туреччині, в Македонії. Фух, ніби все назвала.
А ви ще чули про бенгальські вогні? А от у Бангладеші відзначають бенгальський Новий рік. Уявіть!
Так, він там є 14 квітня. В цей день проводяться різноманітні культурні заходи, а також різні концерти.
А от уявіть, що існують країни, в яких Новий рік заборонений законом. Це Саудівська Аравія. Наприклад, спеціальна поліція Аль-Мутава стежить за відсутністю новорічної атрибутики в магазинах і торгових центрах і має право її вилучити.
А прихід наступного року жителі Саудівської Аравії відзначають 21 березня, в день весняного рівнодення.
Майже завжди цей день збігається з першим днем священного місяця Мухарам. У цей день не прийнято влаштовувати масових гулянь та відзначають його тихо в колі сім'ї.
У Ізраїлі Новий рік називається Рош Хашана. У нього немає конкретної дати, проте він відзначається восени у молодий місяць.
Це зазвичай у вересні або жовтні. У Ізраїлі це свято є дуже урочистим, з ним пов'язано безліч стародавніх традицій.
Також 1 січня не святкує Новий рік і Індія. У них 22 вересня.
Також весною Новий рік святкує і Іран. 1 січня для них – це звичайний день, адже у них є власний календар і навіть власне літочислення. Уявіть!
А як щодо Південної Кореї? 1 січня в Південній Кореї офіційний вихідний, але більш важливим святом тут вважають Солаль – корейський Новий рік, який відзначають у перший день місячного сонячного календаря. Зазвичай це початок лютого.
Солаль вважають сімейним святом, під час якого корейці вбираються у національний одяг, їдять традиційну їжу, зустрічають новорічне сонце на березі моря і шанують пам'ять предків.
Також ще заборонено святкувати Новий рік і Різдво у Північній Кореї, адже їхній ультраразумний президент Кім Чен Ін дозволяє вірити та прославляти лише свою родину.
Це велике свято перестали святкувати відтоді, як династія Кім почала придушувати віросповідання ще з 1948 року.
Знаєш, Софійка, а я така рада, що ми живемо в Україні, адже б я б не змогла жити без ялинки, без дідуха та цієї великої зимової атмосфери.
Що ж, поки у нас є новий рік, нумо прикрашати святкову ялинку.
Так, адже він уже у нас на носі. А з вами була я, Даринка Попко, та моя коліжанка Софія Кащишин. З Новим роком!
О, прекрасно! Подивіться, до Нового року ще 4 дні. Рано відпочивати.
У мене стрес після побаченого. Світ не буде таким, як я собі його уявляла.
Ой, вставай, артистка! Який там наступний сюжет?
О, цікавий сюжет про те, які новорічні звичаї у різних країнах.
Ага, 12 виноградин, вода з балкона, підпалені бочки. Дивіться.
Кожна країна світу має свої новорічні ритуали та традиції, які символізують оновлення та перехід в новий рік. Наприклад, якщо ми одягаємо ялинку чи загадуємо бажання рівно в 12, то в деяких країнах вони справді дивні. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я вам розповім про дивні новорічні звичаї. У Швейцарії по селищах у цю ніч розгулюють люди в одязі з ялинок та дзвоників. Такі незвичні новорічні ялинки бажають перехожим усього найкращого, співають і танцюють. В Голландії є традиція на Новий рік купатися у Північному морі, а у Південній Америці шамани проводять ритуали передбачення долі на наступний рік. Цікаво? Далі ще цікавіше. У Шотландії, уявіть, підпалюють дьоготь у бочках і котять їх по вулицях, що символізує згорання старого року. В Японії про настання нового року сповіщають різноголосі дзвони. В буддійських храмах вони дзвонять по 108 разів. Фіни, як відомо, славляться своїми знаменитими саунами і виділяють їм чимало місця в своєму побуті. Тож свій різдвяний вечір вони вирішують почати саме там. Вдосталь попарившись, вони присвячують свій час іншого важливого ритуалу. Відправляються на цвинтар, адже провідувати померлих близьких тут прийнято саме після заходу на Різдво. Є у жителів Фінляндії своє ворожіння. Вони опускають розплавлений метал у воду, щоб дізнатися, яку він форму набере. Філіппійці не тільки запалюють вогники на ялинках на Новий рік, а ще вони вмикають світло у всіх кімнатах. Так вони вважають, що відганяють всіх злих духів. А ще вони відчиняють всі двері і вікна, щоб швиденько перед північчю їх закрити. Так вони випускають старий рік і вітаючи новий рік. У Данії також дуже люблять зимові свята і напередодні намагаються позбутися всього старого та обридлого. Вони протягом року збирають посуд, який вже не використовують, надбитий або просто їм набрид, щоб у святкову ніч урочисто її розколоти на щастя біля порога будинку друзів або близьких. Чистоту на Новий рік люблять не лише у Данії. Італійці 31 грудня також викидають всі свої старі речі. Тобто ми, коли одягаємо ялинку, то вони викидають все. Наприклад, Одяг, посуд та навіть побутову техніку. Так вони думають, що в цьому році вони позбудуться старого, то в новому році в них з'явиться щось нове. Мікронезія – це держава в північно-західній частині Океанії. 1 січня кожного нового року змінюють ім'я. Так, власне ім'я. Ну, знаєте, щоб ввести в оману нечисть. Уявіть, ви йдете 2 січня босоніж та в легкому платячку. Назустріч вам подруга дитинства. Як її звуть, невідомо. Втім, і вона в подиві. Ви підходите ближче і тихо-тихо шепочете на вухо один одному, як до вас тепер слід звертатися. І наостанок, вишенька на новорічному тортику. Найкращим місцем для проведення нового року для тих, хто не мислить життя без подорожей, визнано Перу. Саме тут існує особлива традиція. Для цього потрібно вийти на вулицю в новорічну ніч і пройтися з пустою валізою. Здається, я вже знаю, де зустріну свій новий рік. А з вами була Ділбер Хаджієва. З прийдешнім новим роком! Па-па!
А чому ніхто не запитує, чого ми так одягнені?
Не знаю, може, хтось там по ту сторону камери і запитує, але ми не чуємо.
Дівчата, а чому ви так одягнені?
О, бачиш, хтось та й почув. Відповідаємо, тому що ми святкуємо рік зміючки.
Зеленої дерев'яної зміючки. Сподіваюся, їй сподобаються наші образи.
Тож 2025 буде лагідний до нас.
Зелена і дерев'яна. Важко поєднуються ці два прикметники. Сподіваюсь, цей рік буде більш гармонійним, зелено-свіжим і дерев'яно-теплим. З прийдешнім новим роком! Мене звуть Софія Щербай, і сьогодні я спробую дослідити, хто до нас повзе. Зелена дерев'яна змія – офіційний спонсор 2025 року, відповідно до китайського календаря. Кажуть, у цей рік все має бути в балансі. Багато працюєш, вчасно відпочивай. Загалом, якщо рік має тотемну тваринку, то вона і описує його особливості. Китайці вірили, що змія символізує мудрість, а ще вона найзагадковіша з усього китайського календаря. Змії знають, як вигоду отримати з усього. Вони не визнають авторитеті, тому у 2025 році маємо користуватися власним розумом, кажуть астрологи. А я вам кажу, користуйтесь ним завжди. Це корисно. Щодо зеленого і дерев'яного, тут багато позитивних пророцтв, чи то спостережень, бо хочеться вірити, що астрологія базується не на чари-бари поза хмари. Так от, стихія 2025-го – дерево, не осіннє, а живе, зелене. Це символізує розквіт і успіх нових цікавих ідей.
Знайшла цікаву інформацію, що у такому році завершуються усі початі і незавершені справи. Я, як справжня українка, дуже хочу успішного завершення однієї найважливішої справи. Цього року вітаються креативні рішення і нестандартний погляд на ситуацію. Люди в нашій державі вже дуже креативлять майже останні 3 роки. Вже навіть не знаю, куди краще. А зараз трошки невтішної інформації. Змія не любить різких рухів і змін теж не любить. Тому не варто очікувати кардинальної зміни ситуації в світі і у нас, в Україні. Дуже сподіваюсь, що ось тут китайські знавці помилились, і у 2025-му ми отримаємо багато змін на краще. Усі як один експерти кажуть, що у такому році треба бути наодинці із собою, бо змія така, не дуже колективна. Тож у новому році перемогу обіцяють самотнім геніям. У рік змії успіх чекає тих, хто не втікає від проблем. Кожне наступне завдання повинне бути важчим за попереднє. Метушливі люди стануть жертвами змії. Чомусь більшість негативних людських рис порівнюють зі зміїними – підступна, отруйна, слизька, небезпечна. Але творці китайського гороскопу, напевно, про це не чули. І тому бачать у цій плазунці тільки найкраще. До слова, безліч мегаталановитих людей народились у рік змії. Пабло Пікассо, Одрі Хепберн, Альфред Нобель, геніальний творець вальсів Шуберт і боксер Мохамед Алі теж. Ось такий короткий огляд інтернетної писанини. Я в жодному разі не применшую значення астрологів і кожному з вас бажаю вдалого року. Хай змія дійсно буде мудрою, а косючою лише за потреби. Мене звуть Софія Щербай. Побачимось у 2025 році. Па-па!
Ну от і все. Залишилося тільки побажати, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій подарує нам рік новий.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у 2025 році.
З прийдешнім новим роком!
Новим роком!